Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас у рамках передачі «Гість студії» сьогодні пані Оксана Левицька. Ця людина приїхала з далекої країни Канада, але народилася в Тисмениці. Колишній педагог, вчитель Тисменської школи, заступник директора і, що приємно відзначити, колишній наш колега, перекладач студії телебачення Тисмениця. Перш за все, пані Оксана, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня всім. Мені приємно вітати сьогодні всіх тих, кого я знаю в Тисмениці. І знову ж таки, знову приємне відчуття бути вдома.
Ну, напевно, перше питання, як долетіли, тобто як дорога?
Все гаразд, добре, задоволена і приємний, власне, переліт робить вже ту початок приємного настрою і приємного позитиву, який буде мене продовжувати, сподіваюся, впродовж цілого мого візиту.
Ну, два різних континенти, це практично ви проїхали цілий світ, правда? І яка погода в Канаді, і чи дуже сильно відрізняється від нашої?
Хочу сказати, що погода майже така сама. Ми не відчуваємо, я маю на увазі, ми, українці, не відчуваємо різниці в природі чи в погоді. А однозначно майже така сама.
Я знаю, що минулого року ви теж були на Україні, зокрема в Тисмениці. І що змінилося в нас за рік? Ви щось зауважили вже?
Мені виглядає, що в загальному Україна і, зокрема, Тисмениця просувається вперед в межах побутового обслуговування і взагалі вигляду міста, приємний, такий привітний вигляд. Це, що вже помітила, а далі побачимо.
Ну, це приємно чути. А скажіть, будь ласка, яка мета вашого приїзду цього року в Тисмениць?
Сьогодні я перебуваю в Тисмениці, але за декілька днів я їду до Львова. Власне, я приїхала як делегат Світового конгресу українців, що буде проводитися у Львівській політехніці, а також я буду виступаючим на четвертому міжнародному конгресі діаспори, який також проходить при Львівській політехніці, але організовує Міжнародний інститут освіти і культури та зв'язків діаспорою, який також працює у Львові.
Ну, це досить поважні заходи, я так зрозумів, що ви будете представляти на цих заходах і про що говорити.
Я дуже активна в українській організації в Канаді. В Канаді працює дуже багато об'єднань та організацій, які створили українці. Я, власне, беру участь у одному з найстаріших об'єднань українців Канади. Називається Українське національне об'єднання Канади. Воно було створено у 1932 році. І, власне, з того часу, оскільки я вчитель, і мене тягне до вчительства, то з того часу безперервно це національне об'єднання має школи. Школи українські, суботні. І якраз я в одній з таких шкіл працюю і Якось вдалося нам останніми роками відновити, кожного року відновлюємо більше шкіл українських по різних провінціях Канади в межах цієї організації. Тому я поділюся тим, що ми маємо, що накопичили, яку працю зробили, і ознайомлю українців з цілого світу, як ми працюємо, і буду ділитися досвідом.
Ну, це, власне, цікаво почути. Все-таки, яка ця школа канадська, ну, скажімо так, для українців, ті, хто навчається в тій школі, чим вона відзначається і яка різниця між школами, навчальними закладами України?
Ми говоримо, що в Україні це є денна школа, українська школа, то є денна, самозрозуміло. В Канаді такої можливості не завжди маємо, тому в основному ми створюємо суботні школи. Під час денної школи діти переважно проходять всю програму на англійській мові стосовно Міністерства провінції, а вже в суботу ми працюємо в суботніх школах. Хочу сказати, що якщо вже школа має 100 або більше учнів, це вже успішна дуже школа. Школа, в якій я працюю, налічує 140 учнів. І ми маємо вчительський склад 15 вчителів. Це вважається досить велика школа. Школи, скажімо, яку ми відкрили недавно в Реджайні, налічує 25 учнів, 4 вчителі, але за 3 роки це великий успіх. І кожного року все більше приходить дітей, це нас тішить, значить ми працюємо так, як треба. Що ми робимо? В залежності від того, який рівень дітей, ми використовуємо або підручники з України, або вже місцеві, такі для учнів, в яких українська мова друга мова.
Угу.
Тобто ті, що переважно не розмовляють українською вдома. І, власне, ця організація, де я зараз працюю, так розвинула ці школи, що ми створили комітет. І я очолюю той комітет рідного шкільництва при дирекції УНО Канади цієї організації. І ми досить успішно працюємо, і кожного року до нас додається ще одна школа, яка працює. Так що нам є чим поділитися, і нам приємно. І, власне, різниця буде в навчанні, тому що ми не маємо тих дітей щодня, так? Але успішні.
Скажіть, будь ласка, за яким принципом комплектуєте класи, власне, який там добір дітей є, от, і чи нема проблем з набором?
Це тішить. Приймаємо до школи всіх, радо приймаємо всіх. Навіть якщо у нас є суто англомовні діти, ми створюємо окремо клас для них, де вчитель подає матеріал про Україну на англійській мові і вводить самі елементарні моменти розмовної української мови. І ви знаєте, що діти так з охотою до цього беруться, що вони за рік-два переходять у звичайні класи, де ми суто розмовляємо українською.
Угу.
Наприклад, я маю курси українознавства, це є з 8 по 11 клас, 11 у нас випускний. Ну, там суто українська мова і предмети на серйозному рівні. Чому? Тому що діти отримують кредит до денної школи, і важливо, щоб ми тримали марку.
Цікаво, а скільки все-таки дітей в середньому в одному класі буває по кількості?
Буває, приблизно ми намагаємося мати 20, від 12 до 20. Наприклад, цього року ми мали рекордну кількість учнів у 11 класі, це було 40, то ми мусили поділити той клас. Неможливо, власне, і розмовну мову, і граматику подати, і всі предмети українознавства.
Який інтер'єр навчального закладу, тобто як виглядає ця школа, коли дитина заходить, от навіть саме приміщення, вхід, і як оформляються класи у такі школи?
Це залежить від того, де школа має приміщення. Скажімо, ми рентуємо, тобто винаймаємо приміщення у відділу освіти, в Торонто католицькому відділу освіти, тому ми не можемо дуже щось зробити такого особливого. Звичайний клас, але цього року при нашій школі ми відкрили клас Монтесорі, український садочок. В Торонто ще такого немає. То знову ж таки ще один успіх, яким ми ділимося по цілому світі. І в такому випадку, в такому класі, як то діточки від 2,5 до 5 років, то мусить бути якийсь інтер'єр, як у нашому садочку, скажімо, то ми маємо такі коврики спеціальні, іграшки спеціальні, і ми так обладнуємо так в такому плані.
Акцент на гру. Цікаво, як проходить сам навчальний процес, коли початок навчання і як починаються уроки, чи з молитви, чи з якоїсь іншої церемонії, і як закінчується. Тобто як проходить оце перебування дитини у школі?
Українці в Канаді дуже підтримують релігію, дуже релігійні, і всі канадійці, всі, хто живуть в Канаді, знають це. Це досить виразно виявлено. Тому ми кожен ранок починаємо з молитви. І далі проходять уроки. Правда, у нас дзвінків немає, і уроки у нас тривають 30 хвилин. Ми маємо від 9 до 1 години дня, так що не дуже розженемося з перервами, <laughs> правда, не можемо такий мати розгін. Маємо, правда, перерву 20 хвилин.
Одну, так?
Одну хвилину, перерву 20 хвилин.
А як проходить сама схема уроку, тобто за якою методою повідомлення матеріалу, напевно, так, повторення вивченого і якесь взяття нової теми?
Не дуже маємо часу на повторення, тому ми подаємо матеріал, і дуже маленький момент є отого повторення матеріалу. Подаємо такий матеріал, якось таким чином намагаємося знайти такі способи, щоб дитина запам'ятала. І десь колись воно ще повернеться в майбутньому, ще раз ми будемо то повторяти і якось то дасться. Що вони дуже люблять у нас, що наші учні дуже люблять, це ті свята, що ми проводимо. Ми, так як і на Україні, проводимо свято Миколая, свято до Дня Матеря.
Різдво, коляда, мабуть.
Так, Різдво Коляда, я б сказала, що більш націлене на старшокласників. Тобто 11 клас, випускний, я пригадую, коли моя дочка ще ходила в ту школу в 11 класі, як ми приїхали до Канади, то перший рік була така ініціатива. 11-класники разом з батьками і за бажанням вчителями ходили колядувати. Але вони ходили до учнів молодших класів, щоб вони бачили, що ми робимо, як то продовжується.
Угу.
І цим і заохочуємо дітей. І це було досить цікаво. Так що це вже така традиція стала, також щось нового, що не було до цього.
А які успіхи у дітей, чи можете похвалитися якимись цікавинками, здобутими певними перемогами, досягненнями?
У нас немає таких конкурсів, як на Україні, я б сказала, предметних серед українських шкіл. Немає такого. Але на що націлює люба організація, включаючи нашу? Скажімо, Українське національне об'єднання створило такий інститут молодих провідників, де вони раз на рік організовують такі навчання для молодих українців. З якою метою? Ми хочемо, щоб наших українців було більше в парламенті канадському, щоб вони захищали наші права, щоб вони мали голос. І, скажімо, навіть як щось відбувається в Україні, коли людина українського походження в парламенті є членом і говорить на цю тему, його послухають. Тим більше, що нас там дуже поважають. Значить, у нас є напрямок на молодь, і щоб лідерство, найбільш, щоб виховати лідерство.
За останніми даними, 1 мільйон 209 тисяч наших співвітчизників проживають у Канаді. Це дев'ятий показник загалом серед інших національностей. Це досить велика сума, досить велика така кількість людей. І скажіть, будь ласка, як асимілюється культура України в Канаді, як самі канадійці ставляться до нас?
Українців є досить, як бачите по даних. І всі ці роки, з перших початків нашої міграції, вже 120 років пройшло з початку першої міграції, українці показали себе дуже організованою і працьовитою одиницею в Канаді, з якою рахуються. І я думаю, що Канада одна з тих країн, якщо не єдина, в якій модно і популярно бути українцем. Ми гордимося, що ми українці, люди канадського походження або жителі Канади дуже поважають українців, і ми маємо, скажімо, у вересні кожного року є парад українських організацій. Це спеціально відведене місце для всіх організацій, які мають бажання пройтися парадом. І ви би побачили всі національності, які є в Канаді там. Вони хочуть бачити, і вони дуже захоплені від нашої вишивки, від наших пісень, від нашої культури.
Також, скажімо, з прикладу того танцювального ансамблю, де моя дочка танцює, з України, викладач танцю з України зорганізував також там групи. І коли цей ансамбль має звітний річний концерт, зал переповнений, і не лише українцями. І коли мер міста встає на біс і каже, що ми ще такого в Канаді не бачили, то, звичайно ж, позитивне відношення все ж таки підсилюється навіть.
Це приємно. Скажіть, чи підтримуєте зв'язок із нашими земляками, від співвітчизниками?
Звичайно, ми виїхали в Канаду, але якось ми там знаходимо один одного. І найбільше ми знаходимося в українських організаціях. Люди збираються, обговорюють, проводять свята. І дуже мені приємно, що, власне, якщо якась потреба є, люди відгукуються. Це важливо.
І приємно дійсно, що є певні успіхи, і найприємніше те, що наші люди за кордоном гідно репрезентують не тільки себе як особистості, але також і усю державу. Що є таке в Канаді, чого немає у нас, можливо, а що є у нас таке, чого немає в Канаді? От як ви вже багато років вже маєте певний досвід перебування там, що б ви могли порівняти таке?
Угу. Я думаю, якщо поставити на вагу, то вже і там, і там, напевно, однаково. Єдине, що буває, буває зміна або відмінність краще. Єдине, що буває відмінність у системах, скажімо, освіти, підходу до освіти, також у системі лікування людей. Зовсім інакша система, як в Україні. І я б сказала, що відрізняється система державного управління в Канаді і в Україні. По-своєму специфічно в кожній країні.
Ну, ви так дуже зайняті, у вас графік, бачу, складний, але чим все-таки любите займатися у вільний час, ваші такі улюблені заняття?
Вільного часу немає, тому що моє улюблене заняття – віддавати свій час і зусилля в українській організації. Але це ж все ж таки це спілкування. І чи виступи, чи доповіді, чи лекції, чи свята. Це є, напевно, той вільний час, який я проводжу, від якого отримую задоволення, і яке все ж таки не дає забути, що ми українці.
Ну що ж, приємно, що ви прийшли до нас в студії. Нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях пані Оксана Левицька, колишній вчитель Тисменицької школи, наш співпрацівник і просто хороша людина, яка приїхала з Канади і пам'ятає, що вона з України, ніколи не забуває за рідні землі. Я вам дякую, пані Оксано, що ви прилетіли, так, дали нам інтерв'ю. Бажаю вам частіше до нас навідуватися і успіху вам у вашій подальшій такій дуже важливій справі. І хай щастить.
Дякую, дякую, і хай нам всім буде добре, і тут, і там, всім українцям.
Дякую, з вами був Богдан Нагорняк. До побачення.